Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нас в нашому місті багатько таких е, подій. І був виконком, зараз сесія е, е, состоялась. І дуже було е, важливе питання. Сьогодні, я думаю, що, ну, звісно, це всегда, е, завжди важливе питання, тобто е, виділення коштів військовим е, на, е, на обладнання, на, на все, що потребує. Це порядка десяти мільйонів гривень е, наше місто сьогодні на сесії виділило. Також дуже важливе питання, ми виділили е, землю е, е, чуть е, більше п'яти гектарів на автостоянку, яка е, в нас е, повинна бути і нам повинна зробити, буде робити, е, сподіваємося, що держава, служба автомобільних дорог наша одеська, і ми спілкувалися із нашим е, губернатором Олегом Кіпером і со службою автомобільних дорог. Ми сьогодні виділяє- виділяємо їм землю, і вони повинні е, зробити автостоянку спочатку хоч би на п'ять гектар, щоб розгрузити наші дороги, наші обочини. І сьогодні було таке прийнято, я думаю, що, е, в принципі, історичне рішення, історичне рішення і е, стоянка, якщо це робить держава, е, вона буде безкоштовна, і машини там будуть стояти. І е, сподіваємося, що менше машин буде стояти на узбіччях наших дорог. Ми розуміємо, що е, скоро почнеться там новий урожай, буде е, наплив транспорту, і ми, е, ну, депутати, я, то есть всі е, робимо цю справу, щоб е, зробити це наше місто, щоб можна було легше заїжджати. Е, Я хочу всім побажати доброго, хорошого дня, сказати до нових зустрічей, сказати, що у нас все буде добре.